Якщо хтось не знає, для чого плотер, то він потрібен для нарізки гідрогелевих плівок на ваші гаджети. Ну а раптом хтось не знає. Ну а головна відмінність цих двох плоттерів – це те, що вісімсот дев'яносто C Pro Max підтримує гідрогелеві плівки до шістнадцяти дюймів, а вісімсот сімдесят C Mini до одинадцяти дюймів. І на цьому відмінності не закінчуються. Давайте дивитись поближче. Ну а почнемо ми з комплектації. Модель вісімсот сімдесят C Mini йде в комплекті всього з трьома шпателями різних розмірів та з інструкцією з ілюстраціями на англійській та китайській мові. Навіть на англійській мові все досить зрозуміло. А Sunshine вісімсот дев'яносто C Pro Max має вже набор побагатше. Ми також маємо три шпателя, але окрім них ми маємо кучу гідрогелек. Велика гідрогелька на шістнадцять дюймів, щоб ви могли собі заклеїти кришку ноутбука або щось інше та подібне. Та чотирнадцять гідрогелек по дві штуки кожного типу, щоб ви собі зрозуміли, яка вам більше сподобається. У нас є матова, антишпіон для погнутих екранів, звичайна, anti-blue light, тобто захищає очі від синього світу, також anti-blue light, але для зогнутих екранів, та самовідновлювальна. Ну і звичайно ж сама інструкція теж з ілюстраціями на англійській та китайській мові. З комплектацією ми закінчили, а тепер про функціонал та можливості. Почнемо ми з більш дешевої моделі. Як ви можете побачити, на ньому немає екрану. Тому з цим плоттером можна працювати тільки за допомогою смартфона. І в інструкції написано, що працювати з цим плоттером вам через App Store або Play Market потрібно завантажити програму CutFilm. Після того, як ми завантажимо програму, через Bluetooth ми підключаємося до нашого плотеру по номеру, який вказаний, і вказуємо серійний номер плотера. Після цього ми зможемо працювати з цією програмою. Також основна функція цього плотеру – це нарізка. І для нарізки у всіх плотерах стоїть лезо з регулюванням глибини нарізки. По замовченню стоїть на п'ятій одиниці, ви можете поставити більше або менше. Мінімальна одиниця, а максимальна дев'ятка. Ми вставляємо, затискаємо і в програмі обираємо те, що нам потрібно нарізати, модель смартфону, який вид нарізки з отворами чи без отворів. Вставляємо плівку і натискаємо на смартфоні «Порізати». Також не забувайте, щоб порізати на плотерах Sunshine гідрогелеві плівки, вам потрібні коди з нарізками. Вони зазвичай йдуть в комплекті по п'ятдесят гідроплівок. Але якщо ви все ж замовляєте поштучно, то коди можна купляти окремо. З великим плотером вісімсот дев'яносто C Pro Max все приблизно те ж саме, але в нього вже є екран. Ми вмикаємо наш плотер. Зараз починається завантажувати програмне забезпечення. Після того, як він перший раз завантажиться, потрібно його підключити до Wi-Fi мережі. Тут екран сенсорний, тому ми вибираємо нашу Wi-Fi мережу Та вписуємо пароль. І після того, як він підключився до Wi-Fi мережі, він напише Success. Натискаємо кнопочку додому. І ми бачимо, що тут є багато чого, що можна нарізати. Це в нас смартфони, планшети, ноутбуки, часи, навушники, камери. Навіть для машини є нарізки, ігрові консолі, електронні цигарки, термінали, джі пі ес та багато чого іншого. Наприклад, ми хочемо на смартфон, натискаємо, обираємо бренд, наприклад, Xiaomi і тринадцять Pro. І тут ми бачимо різні види нарізки з різними вирізами під камеру, навіть на задню частину і на задню камеру. Також через налаштування можна завантажити нове програмне забезпечення та оновити, а зазвичай всі нарізки тримаються на сервері і плотер просто їх перехоплює. Нарізка така сама, як і на минулому. У нас так само є лезо. Виглядає воно приблизно так само. Ось наше маленьке лезо. Ми можемо його дістати і назад вставити. І так само є регулювання глибини нарізки від одиниці до букви B. Ну а тепер ми просто вставляємо нашу гідрогелеву плівку. Плотер сам її забирає, і ми обираємо, що нам потрібно нарізати. Наприклад, я обираю iPhone та модель чотирнадцять Pro Max. Обираю звичайну нарізку і натискаю Send. І все, на виході ми маємо вже порізну гідрогельку, яку ми просто відклеїмо та приклеїмо вже на смартфон. Ну а тепер беремо нашу слабшу модель, ми завантажуємо додаток на Android смартфон Cut Film і оберемо через Bluetooth наш плотер. Після того, як ми обрали, ми підключились, пароль один два три чотири, і ми маємо такий самий інтерфейс, як на більш дорожчій моделі. Ми обираємо так само Phone Film, вставляємо гідрогельку. Він так само її сам забирає. Тепер з застосунку ми обираємо iPhone, так само чотирнадцять Pro Max. І, наприклад, я хочу нарізати гідрогелеву плівку на камери смартфону. Якраз є вісім нарізок для камер. Я обрав шість камер і натискаю Send. Ну, як ми бачимо, гідрогелька нарізалась так, як ми захотіли.
З плоттером Sunshine вісімсот сімдесят C Mini потрібно бути повільним та ніжним, бо він не полюбляє, коли ви спішите та дуже швидко натискаєте кнопки. Йому потрібно тільки, щоб ви вставили гідрогелеву плівку, він сам її захватить та в програмі один раз натиснули на те, що вам потрібно нарізати, і він виконає свою роботу. Бо якщо не робити так, як він хоче, то він не захоче цього робити. Обидва плотери мають однакову швидкість нарізки та точність. Також вони мають через застосунок однакові нарізки, але модель вісімсот дев'яносто C Pro Max має більше нарізок за рахунок його максимальної діагоналі. Тож, якщо ви хочете нарізати гідрогельки тільки на смартфони та невеличкі планшети, то модель вісімсот сімдесят сім Mini вам ідеально підійде. Ви тільки вставляєте та через смартфон вмикаєте те, що вам потрібно нарізати. А більш дорога модель, окрім того, що вона має екран та більшу діагональ до шістнадцяти дюймів, що ви можете нарізати навіть на кришку ноутбука, також він має сенсорний екран та через оновлення він підтримує останні нові моделі смартфонів та планшетів. Ну і також не забуваємо про комплектацію, бо сама найдорожча модель має кучу гідрогелек, щоб ви опробували те, що вам більш сподобається. А ще наостанок, модель вісімсот сімдесят C Mini з коробки має сто нарізок в комплекті. І модель вісімсот дев'яносто C Pro Max також має з коробки сто порізок, і його також можна підключити до смартфону, як і молодшу модель. Обираючи собі плотер, орієнтуйтесь на зручність функціоналу, а також на максимальну діагональ, що ви хочете нарізати, чи тільки смартфони, чи ще ноутбуки та інші девайси. Тож не забувайте підписуватись та ставити дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. Якщо залишились питання, пишіть їх обов'язково в коментарях. Посилання на ці два плотери я залишу, як завжди, в описі. Зустрінемось в наступних відео. Вдачних вам ремонтів!